Вітаємо! В ефірі Боярські новини. Дивіться сьогодні у випуску. Відбулись позачергові сесії Боярської міської ради. У місті ремонтують дороги. Новосілля невідкладної. Боярчани пом'янули Самійленка. Шановні боярчани, запрошуємо вас 23 серпня о 16 годині до Боярського будинку культури на святкування Дня Державного прапора. 24 серпня, у День Незалежності, урочистості відбудуться на стадіоні Боярської ЗОШ номер 1. Початок о 14 годині. У програмі свята виставка продаж предметів народного ужиткового мистецтва, показові спортивні виступи та змагання, вікторини, концертна програма, привітання міського голови та гостей свята, нагородження переможців Кубку міського голови з футболу, а також колективне виконання державного гімну України.
На округах у принципових депутатів дороги ремонтувати не будуть. Такий висновок можна зробити після завершення 62-ї та 63-ї позачергових сесій Боярської міської ради. Обидві сесії відбулися впродовж минулого тижня 11 та 14 серпня. Причина, за словами міського голови Тараса Добрівського, необхідність розподілити кошти, які з'явились після перевиконання бюджету. На розгляд депутатів 11 серпня було винесено ряд пропозицій щодо змін до бюджету. Частину питань програми «Турбота», розвиток спорту, «Безпечне місто» депутати підтримали. Суперечки виникли навколо виділення коштів на капітальний ремонт доріг. А присутні активісти запропонували спрямувати ці кошти на реконструкцію водопровідних мереж. Аргументи щодо тривалої процедури розробки проєктів, отримання експертизи та декларації на виконання робіт, а зрештою виділення коштів до уваги не було прийнято. В той час, коли вся необхідна документація на капітальний ремонт доріг уже підготовлена. Компромісне рішення полягало у перенесенні розгляду питання на наступну сесію. І ось 14 серпня депутати знову зібрались у міській раді на чергову позачергову сесію. 2 дні депутатських перемовин дозволили досягти певної згоди щодо більшості питань для спрямування коштів. У бюджеті постарались передбачити видатки і на ремонт водопроводу, і на розробку проєктів для комунальних підприємств, і на ремонт доріг по всьому місту. Перша спроба проголосувати пакетом бюджетні пропозиції успіхом не увінчалась. Депутати почали голосувати за кожну пропозицію окремо. У результаті депутатських дебатів на межі фізичної конфронтації вирішено виділити кошти на капітальний ремонт водопроводу по вулиці Богдана Хмельницького, а також на капітальний ремонт доріг міста. Це стосується, зокрема, вулиці Лінійної від Гоголя до 40 років жовтня. Саме цим маршрутом користуються боярчани, які вдень і вночі ходять на роботу на завод, наголосив Тарас Добрівський. Також передбачено ремонт вулиць Комсомольської, Лисенка, Дзержинського, Дем'яна Бєдного, Польової, Сагайдачного. Площу Михайлівську, вулиці Хрещатик та Лермонтова, перехрестя Волгоградської та 40 років жовтня не ремонтуватимуть, бо голосів не вистачило.
Минулий тиждень у Боярці пройшов під знаком ремонтування доріг. З міського бюджету було передбачено необхідні кошти, за які вже проведено ямковий ремонт провулку Жовтневого, вулиць Богдана Хмельницького, Ворошилова, Польової та Жуковського. Ремонт доріг, у тому числі капітальний, у Боярці триватиме й надалі.
12 серпня своє новосілля відсвяткувало відділення невідкладної медичної допомоги комунального закладу Києво-Святошинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Нове приміщення, колишня молочна кухня, знаходиться у центрі Боярки по вулиці Білогородській, 21. Медиків з новосіллям привітала голова Києво-Святошинської райдержадміністрації Мирослава Смирнова, міський голова Тарас Добрівський та інші. Як повідомив головний лікар центру Олег Ткаченко, попереднім місцем дислокації відділення невідкладної допомоги було приміщення тубдиспансеру в історичній частині Боярки. Політичне рішення щодо відкриття відділення невідкладної саме там, на жаль, не було підкріплене матеріально-технічними умовами. Тому нині головний лікар радіє новосіллю. Відділення невідкладної, окрім Боярки, має підстанції ще й у Горинці, Милі та Хотові. Кожна з підстанцій забезпечена однією машиною, а у Боярці – двома. Таким чином, первинною невідкладною медичною допомогою охоплюється весь район. 12 серпня виповнилося 90 років з дня смерті великого патріота, видатного українського письменника Володимира Івановича Самійленка. На цей день випали роковини смерті Анатолія Харчука і сороковини з дня смерті його дружини Ніни Харчук. Родина Харчуків впродовж не одного десятиліття опікувалась могилою Володимира Самійленка, що на пагорбі біля Свято-Михайлівської церкви, та збереженням пам'яті про поета. З ініціативи Ніни Феодосіївни було започатковано літературно-мистецьку премію імені Володимира Самійленка Боярської міської ради. Тож не випадково саме цього дня біля могили поета зібрались майже всі лауреати премії імені Володимира Самійленка, а також широка, як ніколи, громадськість міста. Настоятель Свято-Покровської парафії отець Дмитрій Присяжний відслужив поминальну літію. Традиційним організатором усіх самійленківських подій у нашому місті виступає Боярський краєзнавчий музей. Відкрила мітинг директор музею Любов Кравченко, принагідно подякувавши голові громадської організації «Молодь Боярки» Олександру Зарубіну за благоустрій могили поета. Вже 90 років Боярка є місцем останнього спочинку поета. І весь цей час громада пам'ятає та шанує свого видатного земляка. Про це говорив заступник міського голови Олександр Красовський. Виступили також лауреати премії імені Володимира Самійленка Володимир Вітюк, Віталій Примаченко, Олександр Малінченко, Тетяна Володай, Леся Коваленко. Звучали вірші, присвячені Володимиру Самійленку, роздуми про сьогодення рідного краю. А під передзвін струн бандури відомий боярський кобзар Тарас Компаніченко виконав з усіма присутніми пісні на слова Володимира Самійленка, а також державний гімн України.
Одним із найважливіших напрямків нашої роботи, як і міського голови, депутатів, виконавчого комітету, забезпечити безпеку наших жителів. Останнім часом вкрай збільшилась на території нашого міста крадіжки. Ми сподіваємося, що та програма, затверджена «Безпечне місто» на сесії Боярської міської ради, дасть найближчим часом певний результат. На сьогодні близько 3 камер діє, які виведені на пульт районного відділу внутрішніх справ. Завдяки цьому протягом минулого року було розкрито один злочин з камер. Безпечне місто передбачає не тільки встановлення камер відеоспостереження, а і схему організації дорожнього руху і ряд інших заходів. Тож залучайтесь до цієї програми. Найближчим часом нам необхідно направити кошти, і вони у нас є, на вкрай необхідні проблеми, зв'язані з дорожнім покриттям, з водозабезпечення, встановлення дитячих майданчик і інших заходів. Я просив би через депутатів, громадські організації подавати свої пропозиції до бюджетного комітету депутатів Боярської міської ради. Найважливіших проблем є в місті стан водопостачання. Хочу сказати, температурний режим і полив в вечірній час мешканців міста своїх приватних садиб призводить до того, що ми в нічний час намагаємося відключати воду з часу до 5 години, щоб вдень стабільно подавати воду. Зараз у нас в ємкостях достатньо води. Найближчим часом ми вийдемо на цілодобову подачу води. Ми входимо зараз в предвиборчу кампанію. Багато проводиться чорного піару, багато різних активістів намагаються проводити відповідну роботу. І мені приємно, що вони багато чого роблять для нашого міста. Я дякую. Сподіваюсь, після 25 жовтня вони продовжать свою громадську активність і громадську позицію по вирішенні проблем і розвитку нашого міста.
Не забувайте, більше інформації на сайті Боярської міської ради boyarka-inform.com. До зустрічі!